Так, друзі, всім привіт, всіх вітаю на YouTube каналі. Зараз розпаковочка, огляд Alcatel One Touch Pop C один. Ось така ось упаковочка, смартфончик на Android. Е, замовляв та як один з найдешевих варіантів. Давайте поглянемо на коробочку. Це є сама бюджетна версія смартфончика, ну, більш-менш нормальними характеристиками. І давайте поглянемо, що у нас тут є. Написано Android чотири два, три і п'ять дюйма, двох'ядерний процесор, три джі, є два мегапікселя камера, дві сім-карти. Ось така простенька, простенька коробочка. Давайте відкриємо і подивимось, що ж там у нас знаходиться. Ось так виглядає. Перше, що ми бачимо, це ось такий смартфончик. Давайте поки що поставимо в сторону, подивимось, що у нас ще знаходиться. Так, це акумуляторна батарея на тисячу триста міліампер, чотири вісімдесят один ватт часа, три і сім вольта. Ось така батарейка. Наступне це кабель ю ес бі. Давайте відкриємо. А, так, ю ес бі, мікро ю ес бі. Ось такий звичайний кабель. А, так, зарядний пристрій. Ось такий цікавий зарядний пристрій. Написано Alcatel. А, видає п'ять вольт п'ятсот п'ятдесят міліампер. Ось так. Наступне це гарнітура, напевно. Так, це провідна гарнітурка, от така простенька. Тут, напевно, знаходиться мікрофон, тільки нема клавіші відповіді. На дзвінок немає. Так, наступне, що у нас тут є, це е, така от руководство пользователя написано. Така штука, це є, напевно, гарантійний талон, сертифікат відповідності, нічого собі.
Декларація про відповідність. Та-да-да-да-да. Alcatel One Touch. Ну, це взагалі супер. Так, ще тут якась бумажка. Ще декілька. А, от є посібник користувача. Е, наклеїчки і ми. І от вони. І все. В принципі, нічого більше цікавенького тут і нема. Так, давайте поглянемо на сам апарат. Ось так виглядає Alcatel One Touch. Давайте знімемо захисну плівочку. Так, ну тут екран у нас три і п'ять дюйма, T F T, підтримується мультитач і роздільна здатність триста двадцять на чотириста вісімдесят. Я думаю, що для такого розміру екрану це просто супер. Внизу тут знаходяться три клавіші назад, додому та меню. А, так, вверху гніздо для наушників, клавіша увімкнення. Ззаді у нас камера, динамік, такий напис Alcatel One Touch, а, такий матовий пластик. А, з лівої сторони у нас клавіші регулювання гучності. І внизу зарядка мікро ю ес бі, вхід. Так, давайте відкриємо. Відкриємо, відкриємо. Тут у нас є така ось оцей. Для того, щоб відкрити задню кришечку. Дуже оба, важко відкривається. І хочу замітити, що клавіші регулювання гучності знаходяться на самій кришці. Тому отак, от так. Під кришкою ми бачимо а, нашу модель. Бачимо, що підтримуються дві повнорозмірні сім-карти. Також отут можна встановити карточку microSD. Підтримується до тридцяти двох гігабайт. До речі, влаштована пам'ять чотири гігабайта, оперативна п'ятсот дванадцять мегабайт. Підтримується також три джі. Давайте е, встановимо, встановимо нашу батарейку і спробуємо увімкнути даний апарат. Так, і ось така ось заставочка у нас. POP C один Alcatel One Touch.
Ось такий Android. Екран, зразу хочу сказати, що досить яркий. Так, що? Так. <clears throat> Так, давайте розблокуємо. Ну, досить так швидко все працює, нічого не зависає. Не знаю, все ніби так непогано. На перший погляд працює. Так, що у нас тут? Сім-карту не виявлено. Так, тут навіть написано, що є джі пі ес, але... Ну, давайте перевіримо яркість. Так, яркість зараз у нас посередині встановлена. Зараз ставимо на максимум. Ось так ось. Досить-досить яркий екран. Давайте е, попробуємо подивитися якісь картинки. От, наприклад, якусь таку картинку поставимо. Досить така ярка, кольори насичені. Так, що у нас з вуглами огляду? Так, у нас все видно. З цієї сторони трошечки кольора жовтіють чи зеленіють, от якщо помітно. Але також все видно. Так, з цієї сторони те ж саме. Те ж саме. І зверху у нас все, все добре, але кольори також вицвітають. Ну, в принципі, непоганий екран, як для своєї ціни. Так, давайте знову ж таки яркість трошки приберу, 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 десь отак. Да? Десь, десь, десь отак. Так, йдемо в меню. Ну, все дуже плавно працює. Тут, ну, взагалі процесор тут стоїть MediaTek шістдесят п'ять сімдесят два ем з частотою один гігагерц на ядро. Давайте зараз я спробую встановити деякі тести на Android і вже більш детально вам покажу. Так, ну що ж, покористувався даним я телефончиком. Насправді, так, дуже задоволений роботою цього телефону. Так, давайте подивимось. Значить, у нас меню розблокировки виглядає ось таким чином. Можна, тобто, зразу подзвонити, відкрити повідомлення, чи відкрити камеру, чи розблокувати. Ну, давайте А, давайте, давайте запустимо тест Antutu. Ну, скажу зразу, що я вже запускав даний тест, але чомусь після того, як <laughs> вийшов і зайшов в програму, він не зберігся. Ну, давайте зачекаємо тоді. Так, все, ось закінчилися наші тести. Так, One Touch сорок п'ятнадцять D у нас набрав десять тисяч триста вісімдесят сім попугайчиків. Давайте ближче можете подивитися, в яких розділах сіки він набрав. Ось. Досить такий непоганий результат, як для такого смартфончика. І давайте ще раз поглянемо, поглянемо. Е, ну, рейтинг, звичайно, тут він самий низький. Інформація, значить, модель сорок п'ятнадцять D One Touch, Android чотири точка два точка два, процесор MediaTek шістдесят п'ять сімдесят два, значить, відеографіка Mali чотириста ем пе, роздільна здатність триста двадцять на чотириста вісімдесят, камера один цілих дев'ять десятих мегапікселя, тисяча шістсот — тисяча двісті будуть знімочки ваші. Так, RAM насправді чотириста сімдесят три мегабайта. А, пам'яті системної та внутрішньої чотири гігабайта. Вільно близько по півтора гігабайта. А, так. Що ще цікавого, сто шістдесят ді пі ай.
Так. Батарея у нас заявлена тисяча триста міліампер. Я думаю, вистачить на декілька днів простого використання. Думаю, без проблем. Присутній у нас Wi-Fi, акселератор, датчик, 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 датчик. Про Proximity, не знаю, що це таке, напевно. Датчик повороту, тому що присутній автоповорот, як бачите, ось він працює без проблем. А, ось такий тест Antutu. Далі відкриємо Nenamark. Так, Nenamark у нас показав п'ятдесят один, п'ятдесят один і вісім еф пі ес, це Nenamark два. Також досить, досить хороший результат. Думаю, що без проблем можна буде пограти в деякі ігри. Далі джі пі ес-тест. От є програмка, я робив тут скріни на вулиці, значить, буквально за декілька секунд спіймало е, дев'ять спутників активних. От така, такий тест джі пі ес працює, думаю, дуже-дуже непогано і не буде ніяких проблем з його використанням. Мультитач. Мультитач всього-навсього е, два, е, два касання, да, тобто три вже не підтримується. Значить, дивіться, в такому положенні мультитач працює, в принципі, без ніяких проблем. Тобто в такому положенні, тобто не завжди спрацьовує на екрані друге касання вашого пальця. В принципі, це, я не знаю, чи для когось так страшно, чи ні, але, в общем, отакий тест мультитач. І камера, давайте протестуємо нашу камеру. Так, для цього ми можемо сфотографувати нашу коробку. Так, так, так. Ну, звичайно, тут автофокусу ніякого немає. Ось декілька знімків можемо зробити. Я думаю, так, щоб назвати це камерою, то підійде. Текст, звичайно, тут якісно не буде видно через те, що немає автофокусу, але, але за ці гроші, я думаю, що непогане. А також відеокамера. Давайте попробуємо щось записати. Так, тест відеокамери Alcatel One Touch. Така ось якість зйомки.
Так, ну, звичайно, фото і відео я вставлю в кінці цього ролику, ви оціните і подивитесь. Е, музика, музика, такий є вбудований е, аудіоплеєр тут стандартний, я тут закинув один трек. В принципі, досить непогана гучність динаміка. Дуже, я би навіть сказав, гучно він грає. Так відчувається і низька частота, і середня. Ось так. Наступне, наступне, наступне. Це я хочу сказати, що не дуже, звичайно, не очікував такого від даного смартфона, що він буде настільки плавно все працювати, тобто майже нічого не зависає. Можна порівняти навіть до чотирьох'ядерного процесора, тому що навіть в руках тримав деякі чотирьох'ядерні смартфончики і не так швидко не працювало, як даний смартфончик. Ну, екран тут три і п'ять дюйма, невелике дуже розширення. Ну, я думаю, тому більш-менш непогано він працює. Ну, в ігри тут не тестував ніякі, але думаю, що без проблем самі стандартні тут підуть. Так, ось такий номеронабирач можна побачити. Не знаю, так, також ділиться на три розділи: журнал викликів та контакти. Окремо є також контакти Google. Вот, і повідомлення. В принципі, нічого, нічого такого. Все як в Android. Працює без проблем даний телефон. Зараз можу тільки порекомендувати його. Побачимо, як далі він себе покаже. Добре, підписуйтесь на канал, ставте всі лайки. Всім дякую за перегляд, всім пока. Так, тест відеокамери Alcatel One Touch. Така ось якість зйомки.